Коли ми відео знімав. Я його підсадив чуть-чуть на стайні дошки, там, щоб з ним зіграти. І от я буду з ним грати, він ще цього не знає. Надіюсь, ми його витащимо. Він грає на моєму телефоні. У мене там кастомка на мене настроєна. Ну, зараз думаю, будемо його жорстко тащити. Ого, оце папа мощненький. Видав пердеж. Це мощненький пердеж. Да. Ну, зараз будемо грати. Коротше, я його, надіюсь, кокну. Так, бачу. Прийняв. Тільки головне, щоб він до мене не зайшов. Він не знає, що він в ігрі. Він думає, він просто собі грає зі мною один по одному. А він не знає, що він в ігрі. Ах ти ж, блін, мене папа завалив, я не знаю, як так случилось. Мене папа завалив. Я, коротше, буду грати проти папи. Ой, з дігла і з ножа, коротше. Більше ніяк я не буду брати. Ну, понятно, більше ніяк. Папа не вміє грати нормально. Треба його ще вчити довго. І щас. Затащили. Затащили ботик. Він з мухою, він не мог стоїть, він не знає, що делать, він з мухою. Він з мухою так стоїть. Ах ти ж! Блін, він з фамасиком мене вибив. З фамасиком я понимаю, я граю тільки той то.
Буду грати ним тільки дігл і тільки ножик. Все, все інше він ще не свій. Ух ти шо, ух ти шо! А бачу, нормально так дамажить. Ну, ні, я, конечно, можу його винести, але я не хочу. Хочу, щоб він чуть-чуть довше грав зі мною. Я ще, коротше, його зверху кокну, він, ну, дивиться, це знає сто відсотків. Пробуємо винести. Це дивіться. Зараз будемо так от. Біп. Біп. Затащили, забрали. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Це ножниці. Ух ти ж, ух ти ж. Заднік, заднік, він ззаді появився. Я не думав, що він ззаду появився. Ух ти ж. Ну, оп. Прям оп. І затащили. Що туди. Сенстрайк можемо дати. Оп. З ВМчиком. Не вмію грати з ВМчиком. Надію, що оп. А я його, я його не вчив грати, не вмію з ВМчиком. Я там мелко не вчив грати. По суті сам должен рано чи пізно вчитися. Грати з Так, почти витащив. О, ну красава все равно. Чотирьошку дати, ну. Для папи це вже щось. Зараз попробую його винести, коротше. Я проти нього застосовую тільки пістолети. Тільки. Ух ти, ух ти! Давай! Якщо в мене буде багато кілів, типу, що мене кинули на телефоні, не переживайте. Це все. Я баті даю грати. Ні, ну ви не зважайте. Не вмію грати. Кілстрайк, кілстрайк. І останній, наверное, ножа візьмемо ще йому мушку. Оп! Ах ти ж! Ах, він що це какашка. Все. Ми закінчили з ним ігру, а вам пока, бо він зараз прийде сюди. Все, пока, я це відео виставлю потом.